Всім привіт! З вами я, Denyspriooo, і сьогодні ми будемо грати в Ark Mobile. Сьогодні я хочу приручити мамонта, та ми будемо фармити ресурси. В більшості відео буде без звуку, тому що це просто буде фарм та все. Зараз ми будемо фармити, ну а ви дивіться та слухайте музику.
Так, друзі, зараз ми вже скоро полетимо за мамонтом. Так, зараз біжимо. Сідаємо. Зараз дещо викинемо, бо дуже важке. Так, ще треба викинути зараз камні, солому. І полетіли. Так, ось, друзі, вже зараз скоро приручиться. Тому будемо вже з мамонтом та будемо багато дерева получати. Тому що я його приручав для дерева, щоб фармити дерево. Так, зараз в мене тут тільки я можу зараз померти. Так що їмо стейки. І зараз ще зовсім трішечки. Так, зараз візьмемо ще пожаримо м'ясо.
І так, зараз ще один раз, і він приручиться. А ще поки я не знімав відео, то я приручив жахливу пташку, анкілозавра та Дедікоруса. Ви бачили, як я фармив на Дедікорусі камінь. Так, зараз. І все, він приручився. Так. Зараз підемо помремо, щоб здоров'я відновилося, полетимо додому та кинемо запрос, щоб він телепортнувся. Так, ось ми спавнимося. Зараз сядемо на птеранодона. Ну, зараз ще вдягнемося. Ну, а поки я вдягаюся, підписуйтеся, ставте вподобайки та нажимайте на колокольчик, щоб знати, коли вийдуть нові відео. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі мого каналу. Там є посилання. Так, зараз заберемо м'ясо ще. І полетимо вже. Ну, зараз ще заберемо котики та полетимо. Зараз ось ми вже його кидаємо запрос на телепортування. Коли ми кидаємо, то він телепортується до нас. Тут, там, де заходимо в інвентар, там є чоловічок, і там справа є біля нього укрощення. Та нажимаємо на того, кого ми хочемо призвати, і запрос. Так, ще трішки. Так, скільки ще? Ще зовсім трішечки, і він телепортується.
Так, він вже телепортувався. Де він? Ага, ось він. Який здоровий. Так, зараз побіжимо за сідлом і сядемо на нього. Чи ні, спочатку поспимо. Так, ось ми проснулися, біжимо, беремо сідло. Та я ще скрафтив серп, його також заберемо собі. Так, біжимо. Так, надягаємо на нього. Так, а що це тут? Ага. Так, сідаємо. І це він фармить багато дуже дерева. По 70 з чимось буває з одного дерева. Нічого собі. Ось чому я його приручав, тому що він дуже-дуже багато приручає. Ой, дуже багато добуває дерева. А мені дерево також потрібне дуже сильно. Тільки треба накопити ще опит на Аргентавіса, і буде дуже добре. Тому що ми зможемо добувати залізо на анкілозаврі. Тому що зараз я не можу його кудись підвести. Ну, він медленний, але в мене є плот. Но на ньому прям до гори, там де залізо, не під'їдеш. Ну, 912 за дерево за декілька хвилин. Непогано. Так, зараз його прокачаємо. А, ні. Так, зараз ще подобуваємо.
І, до речі, хто дивиться мене без підписки, будь ласка, підпишіться на мене. Тому що 80 з чимось процентів дивляться мене без підписки. А давайте хоча б зробимо 70%, а не 80%. Тому що 80 з чимось це дуже багато. Ну, урон у нього також дуже великий. Зараз прокачали його. Ну, це він красавець. Так, зараз заберемо це. Так, назвемо його Мені, як мамонт з лідникового періоду. Так. Ну, а з вами був я, Denyspriooo, і всім пока.